У мене до вас таке. До якого часу влада буде терпіти в місті безчинства оцієї кучки так званих активістів? Скільки ще вони зробити щось там повинні, вкрасти, побить когось або ще щось зробити.
Дайте мікрофон.
Це одне. І наступне. Та щас. Наша міліція колись наведе лад в місті, і коли це станеться? Через тиждень, два.
Ніколи не буде.
Крадуть, то те роблять, то те, то те, то те. Будь ласка, може, якось громаді пояснити це питання.
Ну, мабуть, якщо зібралася громада сьогодні і виникло питання, чесно кажучи, я себе зараз відчуваю трохи не в своїй тарілці. Але питання, мабуть, назрівало. Кожен день зараз у нас у місті, і не тільки в місті, а в районі, відбуваються події, які носять кримінальний характер. Кожен день одні й ті самі люди того поб'ють, там грабеж зроблять, там погром зроблять. І цим людям за це нічого немає. Якщо так проходить безнаказано, що далі робити? Побили чоловіка, зрізали ворота. Зараз виходить, що виникла ситуація по ялинці. Півроку, поки проходило обговорення, старалися думку вислухати всіх. Але виникає дуже дивна ситуація. Коли тиждень назад я зустрівся із ветеранами, з колишніми керівниками підприємств, ми відпрацювали механізм, як ми будемо з ялинками, як ми ще будемо, як почнемо ремонтувати площу. Чогось ялинка почала жовтіти. І таке враження, що вночі хтось зробив цій ялинці щось. А вночі який заклад там рядом знаходиться? От просто які напрошуються висновки. І людина, яка 20 років у будівлі там сиділа, не звертала ні на що уваги, зранку звернула увагу, що ялинка жовтіє, і подала позовну заяву в міліцію. Що далі робити? До мене дзвонять люди, до мене заходять і інші громадяни міста. Якщо сьогодні зібралася громада, може, якщо стоїть питання, може задати питання правоохоронним органам.
А де Шинкаренко? А де Шинкаренко?
На сьогоднішній день, з вчорашнього дня ми тільки відчули, коли приїхав перший заступник керівника обласного управління внутрішніх справ, приїхав до нас. Ми тільки відчули, що почалася якась робота в цьому напрямку. Люди зрізають ворота, тиждень, виявляється, ті ворота не можна забрати. Навіть коли міліція приймає рішення, суд не ухвалює це рішення. Але ви знаєте, мабуть, ситуацію з працівником нашого одного підрозділу, із Неліною Людмилою Тіборівною. По заяві, по наклепу.
Станьте вище і вище станьте.
Там ззаді багато людей, звісно, нічого не чути.
Дивує, дуже дивує ситуація, коли по наклепу на нашого працівника нашого підрозділу, на керівника територіального центру Неліну, ви знаєте, Людмилу Тіберівну, було написано пасквіль. Наступний день, виявляється, наші правоохоронні органи разом з судом вміють працювати. Було проведено 4 обшуки, із них 2 вдома у неї і у її батьків. А коли проводяться незаконні дії зі сторони так званих громадських активістів, які себе ніяк не можуть реалізувати ніде, крім таких акціях, там суд не приймає рішення.
Тому що у нас самий гуманний суд.
Як далі працювати? В ролі кого ми зараз тут, я особисто знаходжуся, мені задають питання, чесно, чого влада не наводить порядок. Це не вперше сьогодні задали. Що далі робити, коли ті органи, які повинні виконувати свою роботу, її не виконують?
Сторонити їх від цього. Міняти все.
Ну, зараз багато говорять про децентралізацію влади, про збільшення повноважень. На сьогоднішній день, ну, знаєте, як на зустрічі на кварталі сказали, тебе вибрали мером, ото й латай нам дирки на дорозі і прибирай мусор. Оце все, чим ми займаємося. А порядок в місті не забезпечується тим, ким він повинен забезпечити. Тому на сьогоднішній день є така ситуація. Раз сьогодні зібралися, які будуть від вас пропозиції в цьому плані?
Ну, треба було б заслухати начальника міліції. Ну так а хтось зам його є, або хтось, треба послухати, що в нас немає правоохоронних органів. Ні, значить, забить двері, зараз підемо всі, заб'ємо двері там і все.
Учора перший заступник керівника обласного управління внутрішніх справ пообіцяв у мене в кабінеті, що вони просять тиждень, щоб навести порядок. Це вперше за всі оці місяці. Після того, як уже він зайшов до мене в кабінет і подивився, що там в кабінеті твориться.
Правильно, в інтернеті
Куди ці люди підуть завтра? До кого з нас? Якщо просто серед білого дня, то вони когось ударили, там щось розрізали, зайшли, побили. Що далі?
Тому що вони ж недалеко від нас.
Ну так прокуратура не працює тоді теж.
От і треба було сьогодні запросити і прокурора, і суддю, і начальника міліції, всіх осюди привезти, отут рядом з вами треба було поставити.
Да, надо, щоб люди прийшли, прокурора почули, начальника міліції. Що вони скажуть, а тоді б вже якесь рішення приймати. А так ми заочно ми ж не можемо.
Дійсно, може, вони звітують комусь там в тайні.
Учора виникла ситуація із ялинками. Да, ялинки і мені, чесно кажучи, їх жалко. Але я вам розказав історію, як вони різко пожовтіли. Так швидко дерева не жовтіють. Ви знаєте, коли на Новий рік у вас квартира стоїть ялинка, вона стоїть і 2-3 місяці.
Да.
Мабуть, щось там було не так. Але зразу ж учора не встигли вже зрізати ті ялинки, тому що вони вже там в такому стані були. Вже зібралися зразу люди і почали виражати своє незадоволення. Вже сьогодні є в мене лист, підписаний керівником так званої спілки підприємців Баглаєнком, що вони виражають своє незадоволення. Ну, ялинки — це просто привід. Вони хоч раз прибрали колись під тими ялинками, чи...
Баглаєнко тут був, ось що, тільки що я зустрічав.
Ну, вони на 17 годину, є повідомлення, збираються на мітинг протесту проти зрізаних ялинок. Я так думаю, чим ближче до виборів, тим більше таких буде мітингів і протестів. Бо чим же ще запам'ятаються ці люди?
Ну, якщо він
Хтось на суботники ходить, працює, а хтось просто акції протесту.
Так, а як Має право щось сказати проти мера? Хто він тут такий?
Виконувала та машина міліцейська, що стояла вчора там в холодку, коли те все відбувалося. Нас вимагають, щоб ми охорону своїх закладів адміністративних забезпечували.
Ради Бога, то ми не знаємо.
Якщо в мерії отаке можна чинити вандалізм, то що нам? Для чого нам тоді така міліція? Вони тільки з дітьми можуть ходити.
Ну, є пропозиція.
І з бабками на базарі вони можуть ловити.
Ще ловить тих, хто в совет
А, ну да.
Я не могла добитися, які вони
за 50
А тут дядьки, вибачте, сумнівної зовнішності, інтелектуального рівня якогось невідомого, тягнуть оці бревна. Міліція сидить, грається мобільним телефоном. Ми свідками були, ми не хочемо жити в такій, вибачте, небезпечній ситуації. Нехай
Чоловік місті, то таке болотя.
Чому вони стояли в холодку? Будь ласка, хто-небудь дайте нам.
Ну чого, міліція он стоїть під забором у холодку.
Що там стоять дільничі, що вони скажуть?
Так послать гонця, хай приведе сюди Шандуренка.
Zolotonosha міліції написав рапорт, він знаходиться у відпустці.
Ну так а за нього хто ж зробить, хто ж сам є.
Бог їм же є. Що вони нічого на себе не беруть? Вони всіх
Уважаемые господа, очень много трений, очень много вопросов по поводу этих ялинок. Я вам пропоную, будь ласка, давайте ми пройдемо і подивимось, який паспорт об'єкта строящегося, який там план, яка гарна у нас буде площа. А заодно ми подивимось і заодно ми подивимось на так званих абонентів, котрі розкачують лодку, в которой и они же тоже сидят и пытаются стать условно там нужными, важными и значимыми.
Так вони, по ідеї, там же живуть, то вони повинні зробити реконструкцію тієї площі, коло їх же все роблять цю красоту.
Так, кроме того, Виталий Александрович скромничает, а я хочу до вас донести, до вашего ведома, я думаю, вы прекрасно знаете, насчет работы этих двух прекрасных в кавычках заведений «Фараона» и «Причала». Ни копейки, уважаемые, они не заплатили ни копейки. Они ограбили вас, нас и город, ни копейки не заплатив в бюджет. Торгуют паленой водкой с пятилитровками. Не секрет ни для кого. Детей ваших спаивают, продают алкоголь неполнолетним.
Віталій Олександрович,
Постоянно драки, крадіжки там.
питання йолок, я вважаю, недоцільне взагалі тут. Ми вам довіряємо, ви працюєте. І зараз питання про те, які що там цими йолками. Я думаю, ці оплески – це найкраща нагорода вашій роботі. І отут починають роздувати за тих йолок.
Ну, насправді в місті колотить дійсно кілька чоловік. Єдине, що вони це, знаєте, люди, які не зайняті роботою, у них є багато вільного часу. І вони це роблять із завідною постоянністю.
Выше, выше, ближе к рту, да.
Вони це роблять дуже часто, і бо в них є дуже багато часу.
І труба зовет.
Я ще не все вмію робити на цій посаді, розумієте?
Віталій Олександрович, кожен, хто побудував на критому ринку магазинчик собі, усі облаштовують дорогу і тротуар, всі облаштовують за свої кошти. А чому б не винести рішення, щоб власники отоєї п'ятиетажки проти себе не упорядкували площу за свій кошт?
Ні, ну так а раз ви риєтесь, то, пожалуйста, зробіть усе в порядок. Я розумію так.
Ну, насправді вони і не є власниками тієї будівлі, там зараз в судовому порядку вирішується це питання. А ви повинні розуміти, по поводу цієї площі. У нас з'явився унікальний шанс.
Мене вб'ють.
Люди, які ще навіть не почали будувати підприємство, виділили 1 000 000 гривень на облаштування цієї площі. Щоб площа це була як площа, не магазин, не шашлична, а просто площа для відпочинку з фонтанами і з лавочками, щоб це було теж ще одне місце відпочинку для наших жителів. І це перший транш. Ми плануємо, що в цьому році розпочнемо, зробимо основні роботи, а потім уже дуже розраховуємо, що у нас центральна частина міста дійсно буде похожа на європейську.
Буде мати європейський вигляд. І на сьогоднішній день, виходить, кілька чоловік, знаєте, як є мультфільм «Баба Яга проти». І все.
Что вы хотите стать? Депутатами, мэрами? Так для этого нужно что-то делать, а не воровать! А не воровать! И не уклоняться от налогов!
Хто ворує? Де отой Ленін, якого украли і здали?
Нужно работать, не покладая рук! Людей не обманешь, ты прекрасно знаешь, что зарабатывать.
Нову площу місту! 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 Нову площу місту!
Ганьба! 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 Ганьба!
Чувак, а що ти бачиш?
Пан мер, Головню боїться.
Чи ви хочете, щоб
Так багато шкоди зробив, я з йолками чи Войцехівський з йолками.
А що ви кажете? Звісно, пустили за 2 дні пішов. Хай би йолки стояли. Хай би йолки стояли.
Там і Войцехівський буде, прийде время.
Ми тебе зараз
Лучше расскажи, сколько ты налогов заплатил. На мыло! Головню на мыло! Головню на мыло!
Через вас таких
Приїхав сюди, хай дом захищає. А чого через нас?
А того, що ви таке наробили. Ви наробили. Воно там діти
Війна, підождіть, там вдома війна. А він приїхав сюди мера захищати. Ніхто ж не проти, що площадь нормальна. Хороша площадь. Ялинки
Мы знаем, что
не міняй.
Мэр, Краснодар.
Є чим.
Вони вам сказали, чиє це здання? Слава Богу! Оце достатньо. А ви за елочки сейчас начинаете. Та не елки сейчас. Не.
Ганьба!
Шановна громада!
Ви ждали Маркушку, щоб послухати його. Чого ж ви не даєте?
Шановна громада! Хто не хоче, не слухайте, ми не ялинку.
Достойний знайшовся.
Не ховайтеся за людьми, не надо.
Ти себе вважаєш достойним?
А що ви хочете розказати?
Пошли на фараон посмотрим, сколько ты налогов заплатил. Пошли, пошли.
Ви до аптеки підіть подивіться, на лікароводочний завод де ті гроші діваються. Це не твої шановні!
Чого я дуже платив?
За що ти здання купив?
Під йолочки ходили з фараона.
Більше, ніж ви.
Більше, ніж ви. Ну ти озвуч!
Ви зацікавлена особа.
А тепер у мене нормальне запитання.
Сім'ю Міхновських ми знаємо, хто вони такі. Підождіть, не затикайте мені рота. Шановна громада. Міхновських.
А що ви зробили?
Я не общаюся.
Не можу. Що ви зробили? Скажи, що ви
Громада, якщо ви всі за те, що мер
Розказуйте, що ви зробили, а що це ж треба так.
Наше місто і наш мер! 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 Наше місто і наш мер!
Розкажіть, що ви зробили.
Дайте слово, я скажу громаді, що я
Скажіть, що ви зробили? Скажіть. Скажіть.
Я більше зробив, чим ти своїм батьком разом, понімаєш?
Що саме? Що саме?
Шановні, ми не стали тут.
Сходи більше зробити.
Шановні, ми не стали обговорювати мене або когось. Ми стали обговорювати питання про ялинок. Спил ялинок. Шановні люди, не даю слова сказати.
Твоє слово ми знаємо. Слово твоє красне. Оце все ваше слово.
Шановний, ми не вийшли сюди виясняти отношення Мархоцького чи Войцеховського. Ми вийшли в громаду почути думку.
А де ваша громада?
Громада ось наша.
Громада ми не ваша.
Так не даю сказати, ось бачите. Не даю.
Що ви
Шановна громада, давайте ми або розділяти громаду, або не розділяти.
А давайте
Хватить у нас в Україні вже ділиться схід, захід.
Хтось ділить,
Захід не треба ділити.
Ви ділите його.
В нормальному місті мер слухає, що їм каже громада, а в нас робить те, що він хоче.
Та громада тут, а не там.
А ви себе вважаєте громадою?
Його громада підтримує люди, які підневольні йому.
Наприклад, підприємство.
Давайте мы оставим этих жалких неудачников самолюбование, а сами пройдем около мэрии.
Давайте, шановні, шановні, ідіть до далі.
Сделаем коллективное
Щасливо путі, давайте. Ми
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Оставайтесь, клоуни!
Подивимося, хто на тій стороні, хто за те, що ялинки тут спиляли. Ми зараз подивимося. Шановні, хто не жополизи, оставайтеся, не бойтеся. Можете розходитися по углах, не тут стоять, але до мерії не йдіть, не показуйте їм, що їх багато.
Вас багато,
Давай. Своих жополизов собирай.
Безсовісні, совісті ще хватає.
Шановна громада, все буде добре, незабаром.
Поверьте, с этого все начинается. И там у меня на родине с этого все начиналось. Не будьте безучастными к этому. Пытайтесь влиять, рассказывайте людям. Ну, что вам рассказывать? Вы сами прекрасно знаете про деятельность этих господинов. Спасибо вам, уважаемые, за поддержку. Удачи, здоровья. Я думаю, что наш город будет самый красивый в Украине, самый богатый, прекрасный.
І золотий.
И золотый, по-настоящему.
Ну, я насамперед хотів подякувати, що люди зібралися, я думаю, що по зову серця. Якщо вони будуть в інтернеті писати, що це за гроші або бюджетників зігнали, то ми знаємо, як ми йшли. І ми бачимо, скільки людей було тут і скільки там зібралося. І хто приїхав, ви бачили хлопці, які з'явилися в підтримку наших так називаємих громадських активістів, які сказали, що ми себе ведемо некоректно. Це вони сказали після того, як вчора побували в моєму кабінеті, погромили все, що могли. Це самі, як вежливі зелені чоловічки, розумієте? А тепер вони переживають за ялинки. Ну а Мархоцький, йому треба готуватися до виборів. Хай собі готується, а нам треба займатися справою. Я вам дуже дякую всім. До зустрічі. Нам треба.